Коли мені було 15 років, це я ще там, ну, юнаком був. Я почав вчитися в технікумі машинобудівному. І так трапилось, що якісь були у нас спортивні змагання, і я впав, підвернув ногу сильно. А у нас в групі був хлопець, він хімію дуже хорошо знав. Він просто, ну, хімія, як ото хімік від Бога. І я ж ходив, шкутильгав, мабуть, з місяць. <laughs> А він сидів на задній парті за мною і каже: «Хром, хромаєш, Хром». І так воно прилипло, то я знав, що це по цьому, ну, це прізвисько, ну, знаю я, знає він, його ніхто не знає. Я так його собі взяв, так з тих часів воно в мене і залишилося. Звати мене Андрій, я родом із Запорізької області, місто Токмак, це нині тимчасово окупована територія. В мирному житті я вже давно працюю адвокатом, керівник адвокатського бюро. Займався приватною юридичною практикою з 2000 року. Ну, <laughs> цим заробляв собі на життя. Коли було оголошено загальну мобілізацію, я вранці добіг до військкомата, а на наступний день вже моє місто було окуповане ворогом. Ну, от з того часу я в Збройних силах. Я пам'ятаю, в першу ніч я на 2 кілограма схуд. Просто на нервах, просто 2 кілограма кудись полетіло. Ну, а коли оголосили загальну мобілізацію, ну, якби все стало зрозуміло. Ще, мабуть, за тижні, за два до початку війни ми з дружиною розмовляли, що ми будемо робити, якщо почнеться війна. І я їй сказав, кажу, ну, я єдине, що буду робити, це я намагатись бігти до воєнкомата або до будь-якої військової частини, яку я зустріну першу, поки мені трапиться під руку, а ти повинна звідси поїхати. Ну, так воно в підсумку і сталося. Я в 7:30 позвонив воєнкому, він мені сказав, куди є вакансії, і я побіг збирати речі в військкомат, а вона сіла в машину і поїхала з дітьми в Дніпро. Ми заходили сюди якраз перші, в цей Куп'янськ-Вузловий, от ми конкретно, наш підрозділ зайшов самим першим сюди. Наша задача стояла забезпечити дії піхотних підрозділів, які тут тримали лінію фронту, і вести їх за собою, просуватись вперед і підтягувати піхотні підрозділи, які повинні були займати рубіж за рубежем, потихеньку звільняти цей населений пункт. Ми починали ще з самого Куп'янська, звідти зверху, і йшли поетапно, опускали сюди вниз, вздовж річки Оскол, опускалися сюди вниз. Ну і от, виконуючи цю задачу, вибивали противника. Наша задача була проводити розвідку, знаходити засідки противника, вогневі точки, по можливості знищувати їх, забезпечити максимально безпечний прохід піхоти, щоб вони не понесли втрат. Це була така наша задача. В цьому школі противник обладнав опорний пункт своєї оборони. Тут у них були кулеметники, автоматники були. На протилежній стороні у них теж там були опорні точки, які вони тримали вулицю, туди вниз, там далі річка йде. І вони контролювали прохід. Тут сама вузька частина цього Куп'янського вузлового. Він як Як пісочний годинник, він тут якраз саме як ото горлишко його, тут сама вузька частина, і тут пройти дуже важко. І вони тут тримали під вогневим контролем повністю весь підхід, туди неможливо було пройти. А наша задача стояла, треба було взяти силікатний завод, він там далі знаходиться. І от наша фінальна точка нашого маршруту була якраз вийти на цей силікатний завод, щоб забезпечити лівий фланг наших сил, які наступали за залізничною колією. З тієї сторони там інші підрозділи наступали. Тут декілька днів точилися бої. Ну, в кінці кінців нам це вдалося, ми змусили їх звідси відступити. Ну і задачу виконали, довели ту піхоту, довели до того рубежа, який нам був визначений. Перші дні, от коли почалася війна, чесно, я для себе, ну, якби не уявляв, що я довго проживу, що я доживу до сьогоднішнього дня. Я розумів, що ну, ми бачили тоді, що відбувалося, наскільки жорстока ця війна, і вона дуже сильно відрізнялася від подій 415-го навіть року, да, хоча в мене там, ну, був певний бойовий досвід, я служив в розвідувальному підрозділі десантної частини, ну, якби там, ну, розумів, що таке війна, але ця війна була набагато жорсткіша. І те, що я дожив до сьогоднішнього дня, ну, я вважаю, мені просто пощастило, бо багато моїх товаришів вже, з ким я починав службу, їх вже немає живих. І якщо недооцінювати противника, ти однозначно, ну, швидко перемістишся в інший світ, туди, кудись ти будеш вже не з нами. І маса людей, які знаю, яких загинули саме через отаку от недбале ставлення або зверхнє ставлення до противника. Ніколи не можна їх недооцінювати. Я вам приведу простий приклад. Перед тим, як ми сюди приїхали, ми приймали участь в звільненні Балаклеї. Там дуже була добре спланована операція, і саму Балаклею, безпосередньо, саме місто Балаклея, зачищали підрозділи сил спеціальних операцій, потім різних, там, з різних підрозділів, в тому разі і наш підрозділ був. Так от, коли ми вже думали, що ми Балаклею звільнили повністю, все було клас. І ми вже всі, в принципі, десь трохи почали розслаблятися. В цей момент раптово вискочив російський танк, обвішаний піхотою. І у нас декілька людей з сусіднього підрозділу, з якимось тільки що я пройшов по дорозі, пообнімались, поздоровалися. Через 15 хвилин ці хлопці були вже вбиті. Вискочив танк на дорогу, ніхто цього не очікував, ніхто не міг зрозуміти, це наш танк чи руський. Ніхто не стріляв, вони просто відкрили вогонь, і у нас декілька людей загинуло на рівному місці. Тому от вам, може, так, коли взяли полонених, там декого з полонених взяли, ми думали, вони тікали. Виявляється, там був командир їхній, полковник цілий, який загинув, цей русський. Він їм дав команду виїхати на перехрестя, зайняти оборону. Вони не тікали, вони не знали, що відбувається, вони знали, що ми там. Вони просто виїхали займати оборону. Ну, от вам противник. Тому недооцінювати їх точно не можна. Це, да, бувають випадки деморалізації, коли вони тільки відступають, кидають техніку, але буває, що вони вступають в бій і б'ються, ну, от вам живий приклад, що тут робилося. Все це достатньо нелегко, і все це наше просування, ну, все тут омите кров'ю. От ось тут, ось 20 метрів від нас, тут загинули ці піхотинці, яких потім, трупи яких нам доводилося евакуйовувати. Це було ось тут поруч. Тут вибір у тебе невеликий. В принципі, або ти тут виживеш, ну, <laughs> або помреш.
Ну, мені поки що щастить, тому я себе і почуваю достатньо спокійно, достатньо комфортно. А в перші дні, звичайно, це був величезний стрес. Чесно, це був стрес дуже великий. І плюс, ну, по-перше, нервово-емоційний стрес. По-друге, тоді і умови війни були дуже, дуже важкі. Не було забезпечення толком, ніхто не готувався до цієї війни. Було дуже важко. Ми жили, ну, просто в надзвичайно важких умовах. Холодно, бо ви згадайте, це кінець лютого, було достатньо холодно. Ну, одним словом, тоді було непросто, скажімо так. Зараз воно це все трошки полегше. Тим більше тоді ми тільки відступали, а зараз ми наступаємо. <laughs> Навіть психологічно нам зараз комфортніше. Є такий твір середньовічний, японський, Хагакура. От це, ну, якби такий неформальний кодекс самурая. От якщо його почитати, і там от є такі слова, що самурай завжди повинен бути готовий до смерті. І кожен ранок ти прокинувся, ти повинен подумати про смерть, і кожен, якщо ти жив до вечора, ти знову повинен подумати про смерть. От коли ти змиришся з думкою, що ти живеш тут тимчасово, і що ти тут, ну, ти прожив день, тобі пощастило. Я це ще зрозумів у 2014 році. Тоді тобі стає легше, і ти, в принципі, можеш спокійно це все переносити. Тобто жити треба так, начебто ти вже умер. От скажімо так. От по такому принципу я живу, і це якраз мені, мабуть, дозволяє, ну, якось не втратити здоровий глузд. Бо дійсно тут на війні, ну, багато випадків є, коли люди дійсно просто ламаються від постійного стресу. Звичайно, мені хотілося б бачити повний розпад цього утворення, яке називається там Російська Федерація. Я для себе вивів, що формулу у 2014 році, що єдине, що може її змінити, це тотальна військова економічна поразка. Так, по типу того, що це було з Німеччиною після Другої світової війни, з Японією, і оце тотальна, там, я не знаю, демілітаризація їхня, там, ну, тільки це, можливо, зробить з них якусь цивілізовану націю. Інакше вони, ну, вони знову, оцей реваншизм, він у них закладений на генному рівні. Я достатньо добре знаю росіян, тому що я служив з ними разом, ну, як ото кажуть, з однієї кружки горілку пили, я розумію їхній склад мислення, прекрасно усвідомлюю, що вони думають. Якщо цього не відбудеться, війна буде знову. Чи зможемо ми це зробити з ядерною державою? У мене відповіді на це питання нема. Зрозуміло, що це питання глобального характеру і, ну, точно самостійно Україна це питання вирішити не зможе. Але я скажу вам, ну, от загальна наша, ну, загальна думка людей, з ким я спілкуюся, солдат. Ну, всі ми тут, ніхто з нас не збирається повертатися назад. Звичайно, як задача мінімум – це викинути їх з кордонів нашої країни, включаючи і Крим. Ну, а тоді вже про що з ними можна розмовляти. Тільки після цього, і то це така проміжна розмова. Фактично війна торкнулася кожного. Нема зараз людей, які не бачать війну, да, або які бачать її в телевізорі, тільки як це було 14-15 рік. Ну, то навіть людина, яка там у Львові умовно знаходиться, і коли пролітає якийсь там черговий калібр або ще якась там їхній металобрухт черговий, то зрозуміло, що ти війни просто не уникнеш ніяк, як ти намагаєшся її уникнути. І вона торкнулася кожного, і суспільство, я сподіваюся, що дуже сильно зміниться після цієї війни.
І великої проблеми в тому, що, ну, така, скажімо так, багато людей, ну, інтелектуальної еліти зараз знаходиться у війську. Я не думаю, що це буде страшною проблемою. Я навпаки думаю, що це буде навіть, можливо, зараз ми формуємося як нація. От можливо. Можливо, це і є війна за незалежність. Я так думаю. Можливо.
А чому можливо?
Ну, тому що незалежності начебто формально наші 30 років, але, мабуть, тільки зараз ми її здобуваємо по-справжньому. Моєму сину 6 років, він в школу пішов в перший клас, я не бачив, як це відбулося. Всіх дітей я одводив за руку в школу, а цього разу не зміг. Він десь там в Польщі в школу ходив, в польську. Я вже інколи боюсь, що він забуде скоро українську мову, тому що, ну, зрозуміло, дитина адаптовується дуже швидко в чужому середовищі. Звичайно, перш за все, мені хотілося б побачити сім'ю. Це основне. Ну, хотілося б додому повернутися, якщо буде можливість, якщо він буде.